Доброго ранку, діти! Я рада вас вітати на нашому занятті. І розпочнемо ми його із загадки. Що за диво весь садок вкрив білесенький сніжок? Дива зовсім тут нема, це в садок прийшла. Правильно, зима. На вулиці холодно, морозно, люди тепло вдягаються, річки, озера покрилися кригою, а дерева заснули. Навкруги лежить сніг. Сьогодні до нас в гості завітав сніговичок та підготував для вас цікаві завдання. Ну що, рушаємо. Давайте пригадаємо, яка зима. Морозна, білосніжна, казкова, кришталева. Скажіть, дітки, а що може робити зима? Кружляти, морозити, лютувати. Зимонька принесла із собою зимові явища. Давайте разом із сніговичком відгадаємо загадки. Як лебідонька кружляє, по доріжці стелиться, слід собою замітає. Снігова, вірно, метелиця. Росте вона холодною зимою, росте додолу головою, а тільки сонечко засяє, вона заплаче і розтає. Що це, дітки? Вірно, це бурулька. Зірка сніжно-біла, на рукав мені злетіла, поки ніс її сюди, стало краплею води. Що це? Вірно, це сніг. Добре, дітки, молодці, ви добре виконували завдання. А зараз я вам пропоную до слів відгадок дібрати слова дій. Метелиця що робить? Замітає, кружляє. Бурулька що робить? Заплаче, розтає. Сніг що робить? Злетить. Молодці, дітки, ви добре попрацювали, а мені вже час, до нових зустрічей.